Вітаю, друзі, на каналі Село про село. Сьогодні хочу з вами поділитися, що я виростив тут на городі кукурудзу, яка в мене. Ну, вже така по висоті, я вам скажу, що вища за мене метр вісімдесят. Тут сусіди мені віддали цілника город. Воно багато років не оброблялося, але тут покропив я перший раз Пріма плюс Тітус. І десь до десятого листка взяв, друга обробка була Міладар Дуо. Ну, як бачите, що зілля таке довольно забило. Пирійчик он теж не хоче жити. А так в загальному кукурузка, я вам кажу, дай Боже. Тут таке було, кропив сплошняком, як брав цей город. Дісковка, оранка на зиму. Трактор, звісно, стає диби, пласти вивертає. Але в загальному, подивіться, кукурузка, дай Боже. І трошки її прорідив. Міжряддя, може, можна було трошки ставити більше, але в загальному так для першого разу посіву може бути. Кукуруза рівномірна. Підживлював навесні, всипнув карбаміду під корінь. Якраз йшов дощик невеличкий, я підсипав. І таке гарний має вигляд. В нашій цій західній половині України Хмельниччина, дякуючи Богу, з дощами проблем немає. І ось позавчора пройшов конкретний дощик. Ляло як з відра, земля йдеш, аж прогинається. Так, в загальному кукуруза дуже гарна, дуже гарна, да, стоїть. Цупкенька, грубенька. Так що будемо чекати гарного урожаю. Так що ці препарати можна використовувати. Ну, там деякі галявини є, але в загальному, в загальному гарна кукуруза. Тут вітер трошки поломив. Вітри в нас тут цього року теж, дай Боже. Тут десь не, сівалка не всіяла, але теж бачу, що пирійчик гине. Всяке, всякі зілля теж гинуть. Бур'янчики.
Тут я бачу теж поскручувалося, жовте. Так що в загальному, так для першого разу і для мене, то дуже, дуже нормальне чисте, чистий город. Тут небагато, десь сотих зо двадцять я посіяв кукурузи. Сусід попросив, що візьми города, батько помер, а воно стоїть, блугує. Та й отак і хазяюємо. А так в загальному нам би тільки миру, здоров'я і всього самого найкращого. Все, дякую за увагу всім.